Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Поширені у лютому 2024 року новини про виробництво фільму за мотивами всесвітньо відомого аніме «Наруто» від Голлівуду все більше перестають бути чутками. І разом з тим у мережі починають випливати все більше і більше нових деталей, які можуть розкрити подробиці кастингу. Хто зіграє головне тріо фільму, як пов'язаний Орочімару з лордом Волдемортом, і чи покажуть у фільмі зловісного дев'ятихвостого демона Лиса? Про все це і не тільки ми детально поговоримо у цьому випуску програми «Імперія кіно» і почнемо з того, що нам відомо на цю мить про екранізацію пригод найефективнішого психотерапевта за всю історію анімації. У лютому 2024 року видання The Hollywood Reporter повідомило, що наразі над фільмом працює кіностудія Lionsgate, а режисером кінострічки виступив Дастін Кретон, який вже відзняв стрічку «Шан-Чі» для кіновсесвіту Марвел. І щоб не казали про те, що вийшло у результаті, але своєрідне благословення на роботу Кретон отримав від творця Наруто Масаші Кішімото. В коментарі виданню мангака заявив, що сильна сторона Кретона у створенні сильних драм про людей, тому, на його думку, для Наруто немає іншого режисера. І це не наші висновки, а пряма цитата, де Кішімото також заявив про свою роботу в якості кінопродюсера та консультанта під час повного виробництва кінопродукту. Все настільки серйозно, що навіть офіційні голоси серіалу, який тривав 15 років, виявили зацікавленість у кастингу з відбору акторів на ролі своїх героїв, але про це трохи згодом. Водночас провідні американські інсайдери, посилаючись на джерела у японському телебаченні, стверджують, що на такий проєкт кіномитці зі США та Японії ставлять свою кар'єру. Адже попередній досвід з розгромною кіноадаптацією «Зошита смерті» від Netflix вочевидь врахували. Проте справа не тільки в ньому. Наруто наразі одне з найкасовіших аніме в історії людства, оскільки за всі 15 років зібрало фактично 1 мільярд доларів, або ж 134 мільярди єн. Зрозуміло, що будь-які недбалості з франшизою такого розмаху будь-кому влетять у копійчину, адже японці оперувати валютою вміють як ніхто. Друга причина – фанатичність. Для колективного кіношного Токіо Наруто – одна з головних попкультурних франшиз, до якої вони ставляться вельми бережливо. Знову ж таки каміння у город Зошита смерті, бо творець одноіменної манги Цугумі Оба звинуватив Netflix у халтурі, а також заявив, що у Каліфорнії не зверталися до нього ані щодо консультацій, ані щодо інформування його про сам процес зйомок. Але ми трошки відійшли у бік.
І повертаємось до подробиць щодо потенційного сюжету та кастингу. У березні продюсерка аніме та телеканалу TV Tokyo Томоко Гушима заявила, що після зустрічі з Кішімото та Креттоном фільм, можливо, охоплюватиме перший сезон. І якщо розглядати це об'єктивно, є потенційно висока ймовірність, що у фільмі покажуть дев'ятихвостого лиса в усій своїй красі. Для тих, хто мало знайомий з всесвітом Наруто, пояснимо, що велетенський звір розміром хмарочос та який несеться зі швидкістю гіперкара, свого часу фактично зруйнував селище головного героя, через що його батько, селищний голова та вельми шановна людина, був змушений помістити його всередини новонародженого Наруто. Мастило у вогонь підлив англійський офіційний голос звіра Пол Сен-Пітер. В коментарі кінооглядачці журналу Варітай Хейлі Велч він обговорював майбутній фільм з офіційним голосом Лиса Тешо Гендою, де той погодився на потенційну співпрацю у роботі над кіношним образом дев'ятихвостого лиса. Зокрема, він зауважив, що Кішімото міг вже бачити схвалений варіант образу велетенського звіра у фільмі, і зауважив, що його відмінність від образу у фільмі відрізнятиметься мало чим. Проте сам лис, як він заявив, буде більш страшним та жорстоким. Чутки розгортаються постійно, і не оминули вони й трійцю головних героїв, як самого Наруто, так і його товаришів Сакуру Харуно та Учиху Саске. Як заявив інсайдер Джефрі Голдберг, роль Наруто буцімто можуть віддати актору Логану Кіму, який вже з'являвся у нещодавньому ребуті «Мисливців за привидами». Сам Кім неодноразово стверджував, що відстежував пригоди блондина Узумакі і є його великим фанатом. Таке рішення могло бути логічним, враховуючи, що за етносом актор азіат, проте є і суперечки. Головна з них, на нашу думку, актор ризикує повторити долю Генрі Кавіла у адаптації «Відьмака» від Netflix. Тому ми рахуємо, що на такий крок творці майбутнього фільму навряд чи підуть. З Сакурою не менш цікава картина. Інсайдер припускає, що роль може отримати Дафні Кін, яка вже засвітилася у фільмі «Логан», а також у кіношному фан-сервісі «Дедпул та Росомаха». У цю версію віриться з важкістю, адже Кін втілювала зухвалу та впевнену у собі особу, яка не боїться нічого. Тоді як Сакура, судячи з першого джерела, вельми боягузлива, ексцентрична та помішана на своїх почуттях до третього члена своєї команди, про якого ми зараз і поговоримо. На роль Саске Учихи претендують відразу двоє акторів, за словами інсайдера – Фінн Вульфгард та Тімоті Шаламе. Щодо останнього віриться доволі складно, оскільки Шаламе 28 років, і він не до кінця зможе відіграти роль закомплексованого підлітка, яким керує байдужість та ненависть. Проте з цим може впоратись Фінн Вульфгард, на що вказують два ключових фактори. По-перше, Вульфгарду 21, що вже може бути наближено до віку його героя.
А по-друге, актору вдасться вразити глядача своєю харизматичною грою, оскільки у гримі не вдасться у ньому розпізнати неповнолітнього. Додамо, що Вульфгард також знайомий з англійським офіційним голосом Учихи Юрієм Ловенталем, про чию роботу високо відгукувався офіційний голос Саске Норіакі Сугіяма. Згадані інсайдери також прогнозують, що у фільмі можуть бути два потенційні злодії. Про одного з них мова йде дуже давно. В даному контексті про Орочімару, геніального злочинця, який прагне здобути безсмертя, внаслідок чого зрадив власне селище. На початку була інформація, що його може втілити висхідна зірка Нетфліксу Ральф Кот. Але сумнівна та мізерна фільмографія не дають змоги сприймати таку інформацію за правду. Тепер же повідомляється, що його може зіграти Хіро Тіфін Файнс, рідний племінник Рейфа Файнса, який блискуче впорався з роллю лорда Волдеморта. Як зазначив на IMDb оглядач The Guardian Том Емброуз, цю інформацію він отримав від Вакако Мацумото, офіційного голосу зміїного відлюдника. Інсайдер також зауважив, що Мацумото власноруч вносила правки в образ Орочімару та отримала схвалення від Кішімото. У них вона буцімто розписала, що згідно з потенційним сюжетом Орочімару повернеться у селище, аби переманити на свій бік Саске, протидіятиме не власноруч, а чужими руками. Відразу наводиться паралель із всесвітом Гаррі Поттера, де подібне було показано у другому фільмі франшизи. Ситуацію прокоментував і сам Тіфін Файнс. Актор заявив, що нічого не знає про таку пропозицію, але із задоволенням би повторив образ, максимально наближений до героя рідного дядька. Другим потенційним злодієм інсайдери називають Ітачі Учиху, старшого брата Саске та злочинця, який голіруч вбив свою родину на очах у молодшого брата, оскільки та планувала держпереворот. Деталей та його ролі у сюжеті наразі поки немає, але головним кандидатом на його роль називають суперзірку сутінок Тейлора Лотнера. І тут є нюанс. Офіційний голос Ітачі Хідео Ішікава в інтерв'ю телеканалу Джей Мелло заявив, що нікому просто так не віддасть роль свого героя, і вже направив Кішімото своє прохання проконсультувати щодо підбору акторів. Це принципова позиція, яка доволі популярна серед японців, і мангака тепер зобов'язаний це врахувати, адже у середі японської озвучки Ішікава фігура авторитетна та з дуже потужним резюме за спиною. Найсправжніші пристрасті розгорнулися навколо найбільш малопоказної героїні японської теленовели. IMDb заявило, що фанати атакували соцмережі суперзірки серіалу «Ейфорія» Сідні Свіні з закликом зіграти ЦУНАДЕ, п'яту голову селища, в якому живе Наруто, та за сумісництвом колишню напарницю Орочімару. Все б і нічого, але шанувальники у прямому сенсі цього слова акцентували, що акторка витягне цю роль завдяки своїм природним формам.
Заклик був настільки осяяний у медіа, що сама Свіні у тому ж твіттері відповіла на коментарі лаконічно, мовляв, хочете – матимете. Зрозуміло, що у цьому приховано іронію, тільки водночас все логічно. По-перше, у лорі Наруто Цунаде років 50, виглядає вона доволі молодо, і так, зона декольте у неї не менше, ніж у Свіні. Ми не сексуалізуємо форми акторки, але якщо скласти 1 плюс 1, то її поява у екранізації коміксів вже відбулася. Сідні вже встигла засвітитися у провальній «Мадам Павутинні», і до того ж студійні інсайдери нещодавно повідомляли, що вона підписала контракт з Марвел, тому може цілком ймовірно з'явитися у четвертому фільмі про Людину-павука з Томом Голландом. Тепер версія про її появу у кіноадаптації Наруто виглядає цілком ймовірною, адже цей всесвіт так чи інакше теж базується на коміксах. От тільки у цьому ще й криється підступний елемент з другорядним тріо, з яким пов'язана потенційна героїня акторки. У лорі пригод молодого Узумакі відіграє участь третій член команди Орочимару та Цунаде – Джірая, вчитель Наруто та його батька, надзвичайно потужний герой з добрим серцем та високою мораллю, та водночас збочинець, якого світ не бачив. Але хто може зіграти такого харизматичного героя? Хоча наразі з цього приводу жодних коментарів немає, ми можемо поділитися з власними прогнозами. Наш перший кандидат – зірка серіалу «Справжня кров» Олександр Скарсгард. У ролі вампіра Еріка Нортмана актор виглядав цілком фактурно, а тому навряд чи йому не вдасться впоратися зі сценами бою, які, ймовірно, з'являються у фільмі по Наруто. До того ж, Скарсгарду 48, і враховуючи зовнішній фактор, він може ідеально контрастувати з Хіроу та Сідні. І нібито все прекрасно. Але його потенційний герой до того ж має ще й комічну складову, що навряд чи зможе розкрити мужній та фактично брутальний швед. Тому другим кандидатом, на нашу думку, може виступити Джек Блек. Актор як ніхто зможе передати комедійну складову Джираї у своїй притаманній імпровізації та артистизмі і не вульгарно, і феєрично смішно. Найяскравіший приклад – Шелдон Оберон у дилогії Джуманджі з Двейном Джонсоном. Проте навряд чи він впорається з сильними та щемливими серйозними моментами. Наш третій варіант – Сет Роген, який абсолютно не комплексує під час комедійних зйомок і водночас має у своєму резюме цілком серйозне кіно. Актору довірили роль Стіва Возняка у автобіографічному фільмі «Стів Джобс». Домалювати актору м'язову складову і ось фактурний Джирая. Словом, навколо цього героя довго згущатимуться хмари з невідомими нікому наслідками. Підсумуємо, що експерименти над фільмом «Наруто» наразі мають повну аналогію з фразеологізмом «тонка крига». Вони можуть вилізти творцям у хейт планетарного розмаху, який може перерости у бойкот продукції.
Зошит смерті від Netflix це прекрасно показав. І як би Вільям Дефо не витягував на собі стрічку, було видно, що він не до кінця впорався. Франшиза Наруто є всесвітнім культурним феноменом, на якій зростало декілька поколінь. Тому загравання з расами та ЛГБТ призведуть до того, що шанувальники помножать на нуль творців і будуть абсолютно праві. Пишіть у коментарях свої припущення, кого ви бачите на ролі згаданих героїв, яким ви бачите сюжет фільму Наруто, і як вам Сідні Свіні у ролі ЦУНАДЕ. Залишайте свої припущення, ну а ми завершуємо цей випуск програми "Імперія кіно". До нових зустрічей, друзі!